Та дужка, яка з'явилася навколо літери К в назві, вона ж, ну, вона концептуальна.
Шалені авторки можна читати.
Є кілька речей, які мене переконали в тому, що треба продовжувати.
І в книжці є QR-код, який відсилає до власне, відповідного випуску.
І це було дуже важливо для самого розвитку YouTube-каналу.
Тут зламався дуже серйозний стереотип
Ну, то гендер – це про ліберальні цінності, власне. Вітаю! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. Ми вдячні всім, хто нас підтримує, хто ставить лайки, хто підтримує нас фінансово. Сьогоднішня наша розмова по-своєму унікальна, тому що ми говоримо про книжку, яка має назву «Шалені авторки». Це антологія, яка щойно вийшла у видавництві «Віхола». І отут я би сказала так, що ми рухаємося, як казав колись Іван Франко, проти рожна перти, проти хвиль плисти. Оце і воно.
супроти течії.
Ми рухаємось проти течії, ми рухаємось проти хвиль, тому що всі кажуть, що книжка зникне, що все йде в цифру, все йде у відео. І тут ми навпаки, ми від відео, від цифри, ми повертаємось до паперу. Ми видаємо товсту паперову книжку. Я дуже вдячна Віхолі, яка її видала. Отже, про що йдеться? Ця яскрава, така сріблясто-оранжева, аж очі вбирає, що називається, своєю обкладинкою антологія, це тексти тих авторок, про яких ми розповідали. Тобто тепер ви можете, ну, не шукати, придбавши цю книжку, ви можете не шукати в неозорих ланах Ютубу, де там є, в кого є, чи на чтиві воно є, чи його на чтиві немає. Отже, тут зібрані, вірніше, відібрані найкращі з нашої з Ростиславом точки зору художні тексти тих авторок, про яких ми розповідали, авторок лише українських.
Ну, власне, ми йшли на зустріч питанням і побажанням, так, тому що дуже часто це не стосується більших чи відоміших авторок, так як, наприклад, Марко Вовчок чи Ольга Кобилянська, але нас запитували, а де, от, скажімо, прочитати щось так, Олени Пчілки, або де почитати щось Людмили Старицької Черняхівської. І от це такий перший крок, можливо, далі буде якесь і продовження, але поки що ми маємо ось цей перелік імен, і там, звичайно, є тексти, які приємно здивують, зацікавлять, бо, перш за все, це якісні тексти, ну і, власне, в цьому був весь сенс. Так? Тобто це Ось логіка продовжити розмову, тільки продовження розмови в іншому форматі, в інший спосіб. Ми поговорили, і, відповідно, є сенс далі познайомитися вже безпосередньо з творчістю. Ну, до речі, на початку кожного з цих прозових текстів, які там вміщені в книжці, є QR-код, який відсилає до власне відповідного випуску про відповідну авторку. Тобто, насправді ми поєднуємо і цифру, і фізичний момент.
Так.
Тобто ми не повністю виходимо, <laughs> не покидаємо <laughs> віртуального простору, він постійно присутній, але тим не менше він поєднаний.
З простором традиційної книжки.
Так, от Віра Павлівна згадували про Умберто Еко, так, про його розмову з кар'єром «Не намагайтеся позбавитись від книжок».
Не думайте, що ви можете позбавитися книжок.
От так.
Не намагайтесь позбавитися книжок, попереджав мудрий Умберто Еко.
Це, власне, є свідчення того, що, ну, він передбачив ситуацію, яка буде, тому що дивитися дивляться, але є бажання так само і почитати.
Паперове читання в кріслі під торшером з паперовою книжкою в руках – це особливий спосіб проведення часу. І оскільки ми працюємо вже все-таки в цій царині довго, власне, ця антологія «Шалені авторки» десь продовжує те, що ми робили. Кілька років тому видавництво «Смолоскип», знов-таки за моєю участю, ми мали високу честь з ними працювати, видало книжку «Бунтарки». «Бунтарки» – це так само розповідь про цих жінок-авторок, про яких ми говоримо. Ну, а ще раніше була книжка «З непокритою головою». Це була така перша спроба антології жіночої прози. Згодьтеся, що очевидний прогрес. З непокритою головою це все-таки набагато менш оптимістично, ніж «Бунтарки», а ще більш оптимістично є назва «Шалені авторки».
От я покажу бунтарок, так, ось це збірка біографій кількох письменниць, скільки у нас 12 там письменниць, так, і вона насправді мала вже кілька видань і залишається такою достатньо популярною, цікавою. Ми сподіваємося, що і ця збірка прози, короткої прози «Шалені авторки», вона також буде мати таке, викличе таке саме зацікавлення і буде перевидаватися. Тобто ми звертаємо увагу на те, що є от такі вартісні цікаві тексти, йдучи від біографії, від розмови про письменниць, очікуємо, що це викличе зацікавлення до їхньої творчості. Власне, цим буде таке продовження знайомства з тією чи іншою постаттю.
І я зізнаюся, що готувати антологію – це такий окремий дуже цікавий досвід. От готувати антологію – це означає, як казав колись Микола Зеров, просіяти от через сито дуже багато текстів, тому що моя відповідальність, моя амбіція вибрати найкраще. Антологія – це завжди трошки канон. Та? І для мене, як це не дивно, от коли я готувала антологію «Шалені авторки», для мене було кілька відкриттів. Одним таким несамовитим відкриттям для мене була проза Олени Пчілки. Зізнаюся, в попередніх антологіях жіночої прози, які я готувала, Пчілки не було. І вона якось, нас так вчили, мабуть. Ми сприймали, принаймні я сприймала Олену Пчілку насамперед як авторку дитячих віршів, оте класичне і пригарне бігло біле ведмежатко і натрапило на хатку, як там гарна хатка на меду, все із цукру, у цукрі і в меду. Ну, що там було не Пчілки ще? Ну, повість «Товаришки», яка була в альманасі «Перший вінок», бо «Перший вінок» і видавала Олена Пчілка, видавалася за участі Олени Пчілки і Наталії Кобринської. «Товаришки» справді повість, яка цікава і сьогодні. Але виявилося, що в спадщині Олени Пчілки є дуже гарні оповідання от про таких жінок, ну, про Київ її доби, про жінок середнього класу, про кохання, якісь такі любовні історії цікаві, дуже цікава психологічна, нюансована ця проза. І знов-таки, коли проза Лесі Українки теж цікава, ну, вона звичайно, вона глибша. Як писалися ці, є ще, до речі, і проза Грицька Григоренка. Грицько Григоренко – це псевдонім Олександри Садовщикової Косач, котра була братовою Лесі Українки, тобто вона була дружиною Михайла Косача, старшого брата Лариси Косач. І я думаю, що про Олександру Садовщикову ми ще теж колись поговоримо. Отже, як писалися ці тексти? От це цікаво до літературного побуту. В отих Сполучених Штатах, як їх називали на Маріїнсько-Благовіщенській, нині Саксаганського, там 95-97, там вони поруч всі жили, вони влаштовували літературні конкурси. Давалася якась тема, як правило, давалося якесь одне слово. І на основі цього всі сідали по різних закутках і всі писали, а потім журі визначало, хто переможець. І Володимир Науменко друкував у своєму журналі «Київська старина», інколи там був золотий жетон. В одному з листів, до речі, Лариса Косач так амбітно вимагає, так, а де ж золотий жетон, який ви мені обіцяли?
Отже, отак ніби з такої літературної гри поставала ця проза. Між тим, знов-таки, десь воно виглядає, ну, більш чи менш актуальним, більш чи менш суголосній добі. Я з превеликим задоволенням перечитала «Над морем» Лесі Українки. Це такий антиімперський текст. Це от кримська тема. Отже, це Крим, це Ялта. В Ялті Лариса Косач жила багато. Вона мусила жити в цих кліматичних умовах з огляду на сходи. І ось Ялта, в якій переважно, ну, туди з'їхалася вся Москва на оксамитовий сезон, на сезон винограду. І оповідачка, вочевидь, автобіографічна оповідачка, яка себе позиціонує як українка, дивиться на цих росіян, яким все не так, які розповідають, що тільки в Москві все добре, а скрізь все погано, між тим вони всі з'їхалися сюди, в Крим. Оце погляд, власне, представниці України, українки, яка розуміє, яка дуже добре усвідомлює імперський тиск. Але там, що цікаво, в якийсь момент з'являється третя точка зору. От коли московська баришня і оповідачка українка йдуть стежкою, вузькою гірською стежкою, їм назустріч іде хлопчина, підліток, власне, він маляр, він несе відро з фарбою, якийсь там, ну, він в брудному робітничому одязі. Цей хлопчина кримський татарин, і на таке, ну, таке, хочу сказати, жлобське, на таке от зверхнє пастаранісь, оповідачка бачить, яким злісним гнівним поглядом, таким от поглядом майбутнього месника дивиться цей хлопчина татарин на цю московську знахабнілу ось таку от жінку, яка хоче бачити себе, яка скрізь почуває себе, так би мовити, ну, вдома, скрізь почуває себе вдома, як вони зараз хочуть скрізь почувати себе вдома. І оці вкраплення, от на основі цієї антології, між іншим, і Кобринська, і, врешті-решт, Леся Українка, і Оксана Забужко, бо тут її оповідання після третього дзвінка, я дуже вдячна Оксані, яка дала нам це оповідання для антології. Знов таки, Оксана Забужко ніби договорює цю тему, яка почата Лесею Українкою, тому що Забужко пише вже про війну 14-го року, і знов таки про антиімперські всі ці наративи. Отже, з одного боку, це от, ну, як, це книжка жіночої прози. Там можна говорити про жіноче письмо, про особливі якісь там, про стиль жіночого письма. Але коли я її прочитала цілісно, я була сама здивована, якою мірою там от як потужно там вібрує цей антиімперський наратив.
Ну, власне, сам канал починався спершу як така ідея, так, говорити про Імена авторок, які менш знані, бо є якісь центральні постаті, а пізніше увагу ми звертали і на тих, хто менш наголошений, кого менше знають у порівнянні там з Лесією Українкою, Марком Вовчком чи Оксаною Забужкою, якщо ми говоримо про сучасних авторок. Ми починали з того, щоби власне заявити про тих, кого рідше згадують, ну, але так само дати і нові інтерпретації, чи звернути увагу на якісь важливіші тексти і більш знаних. На певному етапі, а очевидь від початку і пізніше ще далі, цей канал підтримав фонд Генріха Бьоля в Україні, і це дало змогу записати кілька сезонів, ну, власне, нашого YouTube-каналу, включно з таким аудіосезоном, який ми записували, ну, власне, в перші тижні, місяці вторгнення, коли не було можливості писати відео, тоді ми записали півтора десятка аудіовипусків, але і через цю допомогу, але так само і через велике зацікавлення, яке ми почали відчувати одразу, власне, від початку появи шалених авторок, ми випустили лише один тиждень, ну, власне, безпосередньо тиждень після вторгнення, так.
І цей один тиждень, і цей один тиждень, це дуже, дуже символічно для мене, і це було дуже важливо для самого розвитку YouTube-каналу. Отже, 23 лютого 2022 року о 18-й годині, як завжди, в середу, з'явився випуск про Вірджинію Вулф і шаблонна фраза «А завтра була війна». Це виявився останній передвоєнний випуск. І далі, як у всіх було, ми переживали те, що переживали всі, мене гризла думка, вона мене по досі десь почасти гризе, ну нащо під час війни говорити про гендер? Чи власне, ну, так мовити, чи морально, чи етично під час війни говорити про гендер? І є кілька речей, які мене переконали в тому, що треба продовжувати. Ну, по-перше, це зацікавлення і підтримка слухачів, підтримка і моральна, і меценатська. А по-друге, проблема гендерного насильства, проблема сексуального насильства стала такою актуальною. Ну, хто би міг подумати, що в 21 столітті може бути отака війна і от все, що відбувається.
З іншого боку, Гендерна проблематика важлива для того, щоб осмислювати процеси, які відбуваються. Ніхто не буде заперечувати. Очевидне, що жінки також беруть участь в війні безпосередньо.
Абсолютно.
Це зрозуміло, це стосується і волонтерок, і донаторок, всіх, але вони так само на передовій, жінки так само є на передовій, чого, звісно, абсолютно не було в попередніх роках.
Ну і врешті розвідниць. Абсолютно.
Тут зламався дуже серйозний стереотип, так, що жінка не може чинити збройний опір. Жінка може чинити збройний опір, і ми знаємо ці історії, ми знаємо багатьох, власне, жінок, які на фронті. Тому про гендерну проблематику потрібно продовжувати говорити. І ми розуміємо, що це ставлення, ця можливість збройного опору, коли і жінки можуть взяти зброю в руки, це дуже перегукується, це має в собі імпульс, який йде, ну, скажімо, від Лесі Українки, від її контраспемсперу і так далі.
Так, абсолютно. Жінка зі зброєю – це та ж так.
Цей етос він виробляється.
Жінка з мечем – це Касандра Лесі Українки. Водночас, якщо ми воюємо якщо ми говоримо про орієнтацію на Європу, якщо ми кажемо про те, що ми воюємо от як на фронтирі Європи, так би мовити, ми захищаємо європейські ліберальні цінності, ну то гендер – це про ліберальні цінності, власне. До речі, от я нещодавно десь бачила, значить, той самий фільм «Барбі», який, ну, взагалі, от, ну, нічого там, ну, достатньо ігровий, такий собі легкий фільм. В російській пропаганді він позиціонується як дуже небажаний для формування російської національної ідентичності.
Все яскраве викликає там занепокоєння, так воно може...
Ну, все яскраве і все гендерне, врешті, так само, тому що підпорядкування в тоталітарному суспільстві, в авторитарному суспільстві жінка не може ні на що претендувати. З іншого боку, якраз осмислення воєнного досвіду змусило нас, ну це всі помітили, очевидно, змусило нас змінити формат розмов певним чином. Ми говоримо не лише про гендер, ота дужка, яка з'явилася навколо літери «К» в назві, вона ж, ну, вона концептуальна. Ми говоримо тепер не лише... Ми починали з того, що ми в 25... Ми починали скромно, ми починали з того, що ми в 25 розмовах розкажемо про просто дамо уявлення от про відомих жінок-авторок. Ми почали все більше, починаємо і продовжуємо далі говорити про ідентичність, тому що проблема ідентичності, проблема повернення національної пам'яті, позиціонування себе як українки, ну це справді те, що відбувається зараз. Оцей рух злі мавки там в Мелітополі, в Маріуполі, ну це ж якраз вияв оцієї нової ідентифікації. Українська жінка-месниця, яка себе ідентифікує через Лесю Українку. Ба більше, мені нещодавно подарували військовий шеврон з зображенням Лесі Українки. Ці шеврони носять наші солдати. Так що все це є частиною. Ми, власне, представляємо ту українську культуру, яка є культурою європейською, яка є культурою, котра сповідує ліберальні цінності. І сподіваємося, ми ще багато цікавого відкриємо в нашій культурі.
Тепер Шалені авторки можна не тільки дивитися і слухати, шалені авторки можна читати. Проза Лесі Українки, там Яблонська, там багато ще хто є в цій книзі. І от ми, власне, закликаємо тепер не тільки дивитися наші випуски, традиційно підписуватися на канал, підтримувати нас на YouTube, на Патреоні, але і так само можна тепер читати, можна в Віхоли придбати цю книгу і читати. Запитання, яке ми хочемо поставити наприкінці, це кого б ви ще з тих, про кого ми розмовляли, хотіли почитати? Пишіть в коментарях. І упродовж тижня ми будемо відстежувати найцікавіші, найкращі коментарі. І, відповідно, переможець або переможниця отримують в подарунок, власне, книгу «Шалені авторки».
А моє питання до вас, або вірніше питання, над яким ми обоє мусимо думати, так другий том буде томом прози чи томом поезії? Ми говорили про багатьох поеток, а тут лише проза.
Третій том буде томом поезії.
Давайте наші слухачі от можуть, знов-таки слухачки можуть нам підказувати, можуть пословити свої побажання, що буде в другому і в третьому томі.